Що потрібно знати під час повірки газового лічильника? Як захистити свої права при повірці? Та що робити для того, щоб зменшити вірогідність застосування до вас штрафних санкцій? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтесь в черговому випуску новин Енергетичного фронту. Повірка лічильника. Це словосполучення може викликати у вас страх або, щонайменше, підозру. Я більш ніж переконаний, що ви чули про історії, коли споживачам виписували великі штрафи за начебто втручання в роботу лічильника. Готуючи цей матеріал, я консультувався з провідними спеціалістами та представниками компанії «Газорозподільні мережі України». Це компанія зі структури «Нафтогазу», яка вже отримала контроль над 18 облгазами, які раніше належали Фірташу. Через це цьому матеріалу ви можете довіряти. А відповідь на питання, що робити, якщо ваш досвід відрізняється від почутого, ви дізнаєтеся у кінці цього випуску. Готові? Тоді поїхали. Почну з того, що повірки газових лічильників були зупинені з перших днів війни, однак вже в липні 2023 року наказом Міністерства економіки їх проведення було відновлено. Саме тому вам доречно знати, які є види повірок та коли вам слід чекати на повіряючих. Перший тип повірки – чергова. Відповідно до закону, вона проводиться раз у 8 років. Дізнатися про те, коли на ваш газовий лічильник очікує чергова повірка, можна в кілька способів. Перший – глянути в газовій книжці, де повинен бути запис про дату останньої чергової повірки вашого лічильника, або ж звернутися до центру обслуговування клієнтів вашого облгазу. У чергової повірки є одна чудова особливість. Облгаз не вправі притягнути вас до будь-якої відповідальності, якщо в процесі її проведення будуть виявлені будь-які порушення в роботі вашого лічильника. Це також означає, що облгаз не може донарахувати вам додаткові кубометри природного газу. Вважається, що якщо він не виявив цю проблему раніше, то це не ваша вина. Окрім цього, чергова повірка є безкоштовною для споживача, тобто ваш облгаз не вправі вимагати від вас ані копійки за її проведення. Якщо після завершення чергової повірки буде встановлено, що потрібно замінити ваш газовий лічильник на новий, то така заміна лічильника відбувається виключно за рахунок облгазу. Ви можете спитати мене, а де ж облгаз бере кошти на оплату праці працівників, залучених до повірки, або на заміну нового лічильника? Справа в тому, що ці витрати уже закладені в тариф на розподіл, або ж, як його ще називають, доставку природного газу. Тому фактично ці витрати фінансуються за рахунок коштів, які ви вже сплатили, коли сплачували рахунок на доставку природного газу.
Другий тип повірки – позачергова. Ця повірка проводиться тоді, коли є підозра на коректність роботи вашого газового лічильника. Ініціатором проведення позачергової повірки може бути як споживач, так і місцевий облгаз. Якщо позачергову повірку ініціює споживач, то він повинен сплатити кошти за її проведення. Це сума орієнтовно від 600 до 700 гривень. Хоча споживач і несе додаткові і зайві витрати, та у цього виду повірки є свій позитивний стимул. Споживач не буде нести жодної відповідальності, включаючи донарахування обсягу спожитого природного газу, якщо в процесі проведення позачергової повірки будуть встановлені які-небудь проблеми в роботі газового лічильника. Та ситуація змінюється, якщо позачергова повірка проводиться за ініціативою облгазу, а в результаті її проведення виявлена некоректність роботи газового лічильника. В такому разі експертом складається акт, в якому описуються виявлені проблеми. На підставі цього акту облгаз донараховує вам до сплати обсяг газу, який ви спожили, але який не був облікований через некоректність роботи газового лічильника. Донарахування можуть бути як кілька сотень, так і кілька тисяч гривень. Споживач може оскаржити такі донарахування, але судова практика показує, що у 80% випадках справу виграє облгаз. Перед тим, як дати вам поради стосовно наступної повірки вашого газового лічильника, поділюся загальною інформацією, яка актуальна як для проведення чергової, так і позачергової повірки. Повідомлення про повірку. Відповідно до закону, облгаз повинен повідомити вас про день та час проведення повірки щонайменше за 10 днів до її проведення. Зазвичай повідомлення приходять на пошту замовним листом, та навіть якщо ви не прийшли його отримати, то вважається, що ви отримали це повідомлення і працівники облгазу прийдуть до вас для проведення повірки газового лічильника у вказаний у повідомленні час. Чи забирають ваш лічильник? Для проведення повірки повіряючі спеціалісти повинні демонтувати ваш газовий лічильник та на його місце встановити тимчасовий. Це абсолютно безкоштовна для вас операція. По закінченню повірки вам повернуть ваш лічильник або ж нададуть новий, якщо у цьому буде потреба. Скільки триває повірка? В середньому весь процес повірки від демонтажу вашого лічильника до встановлення повіреного лічильника займає від 2 до 3 тижнів. Хто здійснює повірку лічильника? Монтаж і демонтаж вашого газового лічильника в цілях безпеки обов'язково здійснюється працівниками облгазу. Однак саму повірку лічильника, себто перевірку його технічної справності, здійснює не облгаз, а спеціально акредитована установа, якій облгаз пересилає ваш лічильник. Газорозподільні мережі України, які управляють 18 облгазами, співпрацюють з компанією «Укртех».
Стандарт: споживач може замовити проведення і в іншій установі з 10, які акредитовані для цієї діяльності в Україні. Однак в такому випадку споживачеві доведеться окремо сплатити за транспортування лічильника. Як завершується повірка? Працівники облгазу встановлюють ваш повірений лічильник замість тимчасового і ставлять відмітку в вашу газову книгу про проведення повірки. Друзі, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поставити будь-який коментар, щоб якомога більше людей володіло інформацією стосовно проведення повірок газових лічильників. На завершення я зібрав кілька порад для проведення повірки вашого газового лічильника. Обов'язково збережіть їх собі і згадайте, коли наступного разу до вас прийдуть повіряючі. Ніколи не чіпайте пломбу, яка встановлена на лічильнику. Її пошкодження може трактуватися як втручання в роботу вашого приладу. Не ухиляйтеся від отримання повідомлення про проведення повірки. Навіть якщо ви не заберете його з поштового відділення, то все одно воно вважатиметься доставленим вам. Отримання повідомлення завчасно означає, що ви маєте час підготуватися до повірки або ж попросити про її перенесення. Одразу з'ясуйте, який тип повірки завітав до вас, чергова або позачергова, і тоді відкрийте це відео і подивіться, яка між ними різниця та в чому їх особливості. Пам'ятайте, що в процесі проведення повірок від вас не можуть вимагати сплати будь-яких коштів. Витрати на проведення повірки, на заміну вашого лічильника вже закладені в тариф на розподіл природного газу. Незалежно від того, коли була востаннє проведена повірка вашого лічильника, обов'язково зверніться до облгазу, якщо ви побачили яку-небудь несправність у його роботі, або ж якщо, наприклад, пошкоджена пломба. Таким чином ви ініціюєте позачергову повірку та заплатите додаткові 600-700 гривень за її проведення, але водночас ви збережете набагато більше коштів, ніж якщо якісь несправності в роботі вашого лічильника буде виявлено під час повірки, ініційованої облгазом. Відповідальність при повірці газового лічильника може наступити тільки тоді, якщо в процесі проведення позачергової повірки, ініційованої облгазом, буде встановлено незаконне втручання в роботу лічильника, що призвело до некоректної його роботи. І наостанок, по завершенню повірки, переконайтеся, що працівники облгазу поставили відмітку у вашу газову книгу. Друзі, напишіть мені в коментарях, якщо ваш досвід проведення повірки газового лічильника відрізняється від описаного мною. Також, у разі потреби, моя команда юристів готова надати безкоштовну фахову допомогу у питаннях, пов'язаних з повіркою газових лічильників. Просто опишіть мені свою проблему у коментарях до відео і залиште якийсь контакт, як з вами можна зв'язатися. Ну а на цьому поки все. До зустрічі у наступних відео.